Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Звуки перемир'я на Донбасі, обвал гривні та Володимир Путін у фотожабах. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Бандити намагаються захопити стратегічну ділянку траси Бахмутка, що з'єднує Луганськ та Сєвєродонецьк та слугує лінії розмежування сторін відповідно до Мінського меморандуму та протоколу. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Facebook. Вночі бойовики неодноразово обстріляли з градів та мінометів наші позиції у цьому районі. Вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що дислокуються поблизу населених пунктів Кримське, Донецький, Вільхове. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки бойовиків. Під час обстрілу з градів наших позицій в районі Щастя ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця, ще одного поранено доставлено до міської лікарні. Вночі бандити з танків обстріляли українські позиції у Новомихайлівці зі стрілецької зброї у Нікішино. Ситуація в Донецькому аеропорту під українським контролем. Завдяки взаємодії захисників аеропорту та підрозділів вогневої підтримки цей стратегічний об'єкт тривалий час перебуває під контролем українських військових. Сьогодні зранку бойовики в черговий раз обстріляли українські позиції в аеропорту. Внаслідок обстрілу поранено одного з українських захисників. Нині йому надається медична допомога. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Олена Білозерська, яка знаходиться нині на сході України, пише про перемир'я, так зване перемир'я, яке триває у Донецькій та Луганській областях, а також про мінські домовленості. Коли ми знаходимося на передовій і нам телефонують і питають, як справи, ми бадьоро рапортуємо. Перемир'я триває і даємо послухати міномети і гради. Оці безперервні бабахи, від яких у хатах дрижать вікна, у нас називаються звуками перемир'я. Якось під чергову касету звуків град касетами стріляє. Дійшло до мене, що не праві ті, хто скаржаться на невиконання мінських домовленостей. Насправді до цього часу обидві сторони їх виконували. Просто нам усім, і українцям, і росіянам, і всіляким європейцям брехали і продовжують брехати, про що ж насправді домовились у Мінську. А домовились там зовсім не про припинення обстрілів чи відведення важкої техніки, а про те, що Україна не наступає на Донбас, а Путін не наступає на Київ. Кажу вам, це так і є. Інакше довелося б дійти висновку, що нами керують виключно клінічні ідіоти. Путін пішов на це, щоб виснажити Україну отим перемир'ям, під час якого постійно гинуть українські бійці.
А якихось зрушень у напрямку перемоги народ не бачить. І зрештою може наблизитись до думки, що цю війну треба закінчувати, неважливо з яким результатом. Наша влада пішла на це, щоб провести вибори, щоб повикидати з парламенту комуністів, націоналістів і більшість регіоналів. Бо проти націоналістів сильно заперечував Захід. А неприщущені риги з комуністами могли заблокувати будь-яку президентську ініціативу. Наступним кроком, гадаю, буде зняття депутатської недоторканності, щоб ті риги, які пролізли до парламенту, боялися і сиділи тихо, написала Олена Білозерська на своїй сторінці у Фейсбуці. Вчора ж з'явився твіт від постійного представника України в Організації Об'єднаних Націй Юрія Сергєєва. На своїй сторінці в Твіттері він написав: «Я думаю, що ООН якнайшвидше повинна бути проінформована, що Росія планує повномасштабне вторгнення в Україну. Останні факти доводять це і не залишають сумнівів», написав Юрій Сергєєв. Сьогодні ж має відбутися чергове засідання Ради безпеки ООН, на якому має розглядатися українське питання. Євген Перебийніс, речник Міністерства закордонних справ України, пише в Твіттері: «Русский мир – это замороженные конфликты, которые плодит Россия. За право быть в этом мире нужно заплатить вечной изоляцией и нищетой». Ольга Лень, головний редактор інтернет-видання Newsru Україна, пише: «Взяли ж моду важливість заяви і засідання пізнього вечора проводити. Завтра засідання Радбезу ООН вночі. Знов, от чому немає в Києві барів, де можна було б з друзями під пиво і закусь подивитися Радбез ООН, чи звернення Пороха, чи ще якесь засідання ЦВК, Верховної Ради, чогось ще, поболівати, покоментувати і цілодобові новини», написала Ольга Лень на своїй сторінці у Фейсбуці. Платон Хронолог в Твіттері пише про концентрацію російських військ у Ростовській області на кордоні з Україною. Свіжачок с русней у границы в Ростовской области. Тактические знаки закрасили. Ждут приказа на оккупацию. Денис Самигін ділиться своїми враженнями від почутого від громадян. Ну что, когда военные застрелят Порошенко? Сегодня так со мной поздоровались в лифте соседи, 40-летние, адекватные. У нас знакомая, у нее муж военный в Киеве. Так вот, военные Порошенко очень недовольны. У них там зреет бунт, военные голые, их кинули. И вообще, Денис, вы же видите, в стране бардак, ничего не поменялось. У корыта остались все те же. Короче, очень похоже, что Кремль успешно разгоняет упаднические настроения в рамках информационной войны. И это Киев. Вчера был в Одессе. Там американцы разрушают Донбасс из-за сланцевого газа и очень-очень часто. Чтобы вы понимали, людей, относящихся к Киеву с непониманием и враждебно в Одессе, очень много. Так что с правильной пропагандой в Украине таки надо что-то делать, робить висновок Денис Самигін. Ну і, звичайно, упродовж останніх кількох днів одна із основних тем у блогосфері – це падіння гривні. Анатолій Гриценко, народний депутат України, пише у Фейсбуці: «Виживають лише два підприємці-банкіри – Коломойський і Порошенко. За півроку гривня обвалилась удвічі. Девальвація триває. На фоні мільярдних оборудок з рефінансуванням для обраних банків уже нанесено нищівний удар по бюджету десятків мільйонів родин. Руйнуються залишки середнього класу. Малий і середній бізнес випадає в осадок. Хіба він може витримати такі нищівні удари? Новий парламент має негайно заслухати звіти голови Нацбанку Гонтаревої та генерального прокурора Яреми і замінити обох посадовців, аби відновити контроль над ситуацією, бо інакше в Україні можуть залишитися лише два прибуткових підприємці-банкіри – Коломойський і Порошенко, написав Анатолій Гриценко. Олексій Голобуцький пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Гонтарева про российские банки. Пока эти банки ведут себя хорошо, буду защищать их интересы в том числе. Логично. Где же сеть российских агентов будет получать деньги? Кстати, именно в таком банке ей даже $200 не продали. Забыла, наверное, кодовое слово», написав Олексій Голобуцький. Тетяна Висоцька коментує падіння гривні. Гривня впала до 16. Путін готується до наступу. Обрана нова Верховна Рада, а плану реформ в державі все нема. Закликаю коаліціянтів пошвидше домовитись і нарешті провести перше засідання. Чому б не наступного тижня? ЦВК офіційно оголосить результати цього тижня. Навіщо чекати до 1 грудня? Треба вже щось робити, написала Тетяна Висоцька на своїй сторінці у Фейсбуці. Володимир Голобуцький коментує ситуацію із падінням гривні. В НБУ официально объявили о переходе на плавающий курс. По моим наблюдениям, это не плавающий, а уверенно тонущий курс. Ось такий висновок робить Володимир Голобуцький. Денис Казанський, відомий донецький блогер та журналіст, згадує про одного із новообраних депутатів Вадима Новинського. Есть такой нардеп Вадим Новинский. Ну, вы наверняка его знаете, россиянин. Украинское гражданство получил только в 2012 году, перед выборами. Пожаловано оно ему было указом Януковича за выдающиеся заслуги перед Украиной. Вопрос. Если мы сегодня уже гарантированно знаем, что Янукович оказался предателем, негодяем, вором, убийцей и кремлевской шлюхой, не является ли это основанием для отмены его указа 2012 года, питає Денис Казанський. Ну і в інстаграмі Рамзан Кадиров, керівник Чечні, Заявив про те, що він присвоїв звання заслуженого артиста Чеченської Республіки Тіматі. «Дорогие друзья, — написав Рамзан Кадыров, — внимательно наблюдаю за спором между Тимати и Биланом, в тандеме с которым выступает Рудковская. Тимати мой друг, я его уважаю за творчество, за жизненную позицию, за патриотизм. Тимати ведет здоровый образ жизни, он не пьет, не курит, занимается спортом на уровне профессионала. Тимати подает пример миллионам молодых людей в нашей стране. За это его нужно благодарить. К сожалению, некоторые представители нашего шоу-бизнеса не отличаются подобными качествами. В погоне за публикой они стремятся подражать западным музыкантам, многие из которых открыто гордятся так называемой нетрадиционной ориентацией, годами пребывают в наркоклиниках, а в конце концов умирают от передозировки или инфекции. Актер и артист, претендующий на роль кумира молодежи, должен иметь на это моральное право, а не вести молодежь к бездуховности. Это путь к национальной деградации, который неприемлем для России и ее народов. Тимати – волевой человек, для него дороги честь, совесть, порядочность. В противном случае я ни за что бы на свете не назвал бы его своим другом. Он готов к любой медицинской экспертизе, он покажет, кто есть кто. У Тимати своя многомиллионная аудитория, которая может им гордиться. Конечно, Тимати, как и любой живой человек, имеет какие-то свои ошибки. И хочу обрадовать всех поклонников Тимати, написал Рамзан Кадыров. Сегодня я подписал указ о присвоении ему звания заслуженного артиста Чеченской Республики, повідомив в Інстаграм Рамзан Кадиров. Ну, нагадаю, що цього тижня також стало відомо про те, що самопроголошена Донецька Народна Республіка присвоїла звання так званого народного артиста ДНР Михайлу Пореченкову, російському актору, який 30 жовтня побував у Донецьку. Він там намагався обстріляти позиції українських військових в Донецькому аеропорту. Це зафільмовано на відео. Щоправда, сам Михайло Пореченков заявив про те, що насправді це було постановочне відео, що він стріляв лише холостими набоями і жодного стосунку до обстрілу Донецького аеропорту немає. Водночас, як повідомляє Міністерство культури, 14 діячам російської культури заборонено в'їзд до України саме через те, що вони підтримали політику Володимира Путіна щодо анексії Криму та захоплення частини Східної України. Отже, тепер маємо одного заслуженого артиста Чеченської Республіки, ним став співак Тіматі, і став народним артистом самопроголошеної ДНР Михайло Пореченков. Ну, звичайно, в мережі дуже багато жартують з приводу засідання в Китаї саміту АТЕС, особливо ситуація, яка виникла навколо Володимира Путіна та дружини голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, коли Володимир Путін намагався прикрити пледом першу леді Китаю. Це, звичайно, викликало хвилю обурення в Китаї, тому що це було порушення будь-яких дипломатичних норм та й, власне, і будь-якої етики. Звичайно, творці фотожаб відгукнулися на цю подію, і Володимир Путін став одним із героїв цих фотожаб. Давайте подивимося, як творці фотожаб подивилися на цю ситуацію. Тут під підписом під цією фотожабою написали, що Володимир Путін на каблуках виглядає вищим, аніж без каблуків. В даному разі, бачите, дуже багато жартів з приводу того, що Володимир Путін запропонував першій леді Китаю одягнути ватник. Ну, нагадаю, що ватниками називають тих, хто намагається обстоювати ідею російського світу, русского міра, так званого, в тому числі і в Україні. Ось такі були фотожаби, ось така була блогосфера на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений у Фейсбуці, VKontakte, в Однокласниках, в мережі Google+, також у Twitter. Ми зустрінемося буквально скоро. Бережіть себе та своїх рідних. Бажаю вам мирного та гарного дня. До побачення.